Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, сьогодні я поїхав в магазин в першій годині, бо працював. І що я побачив там у магазині? Побачив там цікаві цукерки, які називаються Рахат Лукум, пам'ятаєте, але це вже інші. Бачите, це вже інші. І це коштує, бачите, 45 гривень, а ще більше штук, тобто ще плюс 2, плюс ці дві вже 60 чимось. Коротше, взяв на 45, хай буде 3 штуки, зараз всі з'їмо. А, і одну на YouTube Short, хай буде. Тому такі справи. Що, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на Рахат Лукум, кум, кум. Почитаємо коментарі під вчорашнім роликом. Але швиденько, бо часу багато немає, тому читаємо коментарі. Вчорашній. А, це вчорашня реакція? Булочки з вишнею начинкою. 24 вчорашній. Бо я вже <laughs> забув, що ми вчора реагували, вже нагадав. Добре, читаємо. До речі, 15 лайків. Ютуб не списав. Ну, я кажу, як яке відео. Деякі відео не спише, а деякі спише. Тому все залежить, чи ви поставите раз і, знаєте, на повезе, не повезе, чи спише, чи не спише. Такі справи. Добре, поїхали читати. DJ Піесто. Думаю, студія Денис потім ще набере переглядів. Просто зараз YouTube не рекомендує. Не знаю, розумієш, приведу приклад. Бруно The Great канал. Я основний, спочатку десь період лютий, березень, ці місяці набирало по 2, по 3 тисячі, ще там далі червень йшли перегляди, йшли, і потім вже десь коли? Десь тепер на осінь вже все, переглядів нема. Чи навіть ще у серпні. Коротше, переглядів нема. Тобто YouTube, тим, ну знаєте, до пори до часу. Рекомендує, рекомендує той канал, а потім раз забиває на нього і більше не рекомендує. Що зараз з Денісом Френні? Деніс Френні далі продовжує набирати перегляди. За вчора 7 тисяч і 4 тисячі були. Це з Денісом Френні повезло, бо тому що 10 тисяч підписників і ясно відки перегляди. Але от і візьмемо інші канали, він до пори до часу. Я ще сьогодні кину на студії Денис ці відео, але чи набере, не набере? Питання. Питання, так. Тому не знаю, чи буде, чи не буде. Добре. Міша Грушевський, апетитні булочки. Дякую. Діджей знову Піесто. Лакіс реально годні відео знімає, але чомусь ви на другий канал його не підписуєтесь. Знову ніхто не підписався. Подивився, як було 9, так і лишилося. Підпишіться, будь ласка, на його канал. Зараз я вам покажу, а, ще ссылку лишу. Містер Бістер, думаю, знайдуться твої підписники, які підпишуться на твого любимого блогера TheLakkesWay. А чому ти не підписався? І ти підпишись. Рома Василенко, я подивлюсь його канал. Ти лиш подивишся, треба підписатися. Давайте вам покажу канал на мах, і ми приступаємо до реакції. The, ну, до, тако, дивіться, блін, не то. Англійська. The Lakis Way, во він. Ось його канал, я лишу ссылку під цим відео. О, 9 підписників. Круті відео знімає, це його другий канал. 9 підписників. Давайте хоча б йому поки що 20-30 підписників, щоб була хоча б якась маленька аудиторія. А якщо зможете, то 100 підписників. Коротше, ссылка на Лакіса Вея я лишу під цим відео в описі. Тому підписуйтесь. Ще завтра зроблю рекламу. Буду по днях робити рекламу, поки він не набере переглядів. Реально крутий блогер, треба підписуватись. Все, а ми приступаємо з вами до Рахат Лукума. Знаєте, я собі вже зрозумів. Коротше, що я зрозумів? Буде прем'єра на це відео, це раз. А що я друге зрозумів? Що є у мене любимий блогер після Брайна Мапса. Це є LakkesWay. Він раніше знімав, тепер не знімає. Лишається його канал другий з старими відосами, який мені подобається. І що я буду? Я хочу, щоб цей канал реально набрав підписників. І надіюся на вас, що з моєї 14 тисячної аудиторії перейде на хоча б 50 і підпишеться, або більше, якщо повезе. І буду в кожному відео рекомендувати, рекомендувати, рекомендувати канал, поки не набере 50-100 підписників. Подивимося, скільки набере. Ну, <laughs> якщо ніхто так і не буде підписуватись кожним відео, ну, не буду рекомендувати. Добре. Тепер розкажу про роботу. Коротше, покликав начальник мене, що сказав? Що завтра вони навантажать останню цю фуру з цими всіма новорічними прикрасами, і більше нема заказів. Що, типа, я вже лишній, нема вже що мені працювати. Він сказав, що якщо хочеш, ми можемо тобі дати додому якусь роботу, будеш робити вдома якісь ялиночки в'язати чи що, то я візьму додому тоді роботу, бо не хочеться без роботи лишитися. А більше нема заказів, сказали, доводиться. То що є, що зробиш? Тому трохи мене розчарувало, сьогодні взяв зарплату, але, блін, 3500, та, заплатив, але, блін, хотілося далі працювати. Але вже доводиться далі знімати кожен день. Та я і так кожен день знімав, просто буде вчасно. Але, блін, мені самому, знаєте, подобалось, ти заробляєш гроші на контент хоча б, на... Ну, наприклад, у мене була ціль на комп'ютер далі заробити, а це тепер, блін, без коментарів, блін, сам розчарувався. Ну, буду брати додому, подивимося, все, поїхали. Рахат Лукум Baby. Щось мені хочеться, як я читаю Рахат Лукум, втулити то baby. Не знаю, щось baby ти baby. Коротше, не знаю, який смак. Жовте. Поїхали від 0 до 10, реагуємо. Середині начинка. Як пластилін. Ням. Як маршмеллоу. Поки що 8. То що це я навіть цілий жовтень не пропрацював. Я з 11 жовтня пішов працювати. Він прорахував 8 днів. Чекайте, де той маленький айфончик, щоб я порахував скільки днів. Так. Так, рахуємо, скільки днів я працював. А можна не пищати мені айфон? 107. 107. 107 <laughs> появиться за 50-60 років, напевно. Ну, коротше, з 11 жовтня, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. А, там було 14 вихідний. Значить, наново рахую. Раз, два, три. Дальше.
Прокляття. 1, 2, 3. Дальше. 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. 9, 10. А, 10 днів. Ще раз. 1, 2, 3. Дальше. 4, 5, 6, 7. 8. А сьогодні 10. 10 днів сьогоднішнім днем. 10 днів пропрацював. Ну, думайте самі. Поїхали. Начинка. Начинка вишнева. Варення нагадую. Замітили, тільки одна жовта була тут. Такі справи. Ну, я поставлю 8 балів. Щось на 9 нема навіть. Навіть нема. Давайте з компотом попробуємо. Хочеться запити мені. Так. Ну, розчарувало мене. Насправді, як є можливість заробити. Ну, що сказати? Нічого, нічого мені сказати. Не прикрив байка. Спочатку хочу попити. Добре. З компотом. 8. Коротше, що з компотом, що без, 8 балів. Просто хотів випити. Добре, на черзі у нас рожева. Рожевий Рахат Лукум. Без бейбі. Поїхали. Здається, прикольно. Давайте вам оглянемо. Дивіться, прикольний виглядає, правда? А то щось не фокусує. А що не фокусує? О, ось такий. Ще у нас ось такі. Ну, коротше, прикольно буде. Зараз ми викладемо їх на стіл, будете так краще бачити. Коротше, оцінка чомусь та сама. А це навіть краще, трохи ніж жовте. Ну добре, поставлю 9, прикольно. З компотом. Хай буде 9.
Я, коротше, перше прийшов, мамі все це розказую, вона розстроїлася. За зарплату зраділа, але розстроїлась, бо далі ти без роботи стоїш. Розстроїлась. Ну що зробиш, робота? Бо це була тимчасова, виходить, робота. Поки був заказ, ми робили. Нема? Нема. Добре. Отака більш. Давайте я всім вам покажу. Що це я не виймаю. Ага, ого! Я навіть знаю, яку я на YouTube Short лишу. Дивіться. Рожеву ми тільки що пробували, значить, зразу на YouTube Short собі відкладаю. І зараз ми пробуємо білу, зелену і оцю. Ну, бачите, відрізняється. Це така молочно рожева, це така червоно-рожева. Ну, знаєте, мені в реальному житті це більш яркіше, ніж на камеру. А давайте включимо фотоспалах і може вам краще. О, тепер трохи краще. Ось така рожева. А це ось така. Ну, бачите різницю. Цю ми вже на YouTube Short відкладаємо, бо ми вже її їли. 9 балів отримає. Зараз ми попробуємо ще ці три смака. Тому такі справи я вимикаю. Бо то, знаєте, зараз буде світити мені в очі, то болять очі. Блін. Чекайте. Fuck you, fuck you bitches. Блін, болять очі. Після я не можу нормально, це скользить пальці і падає. Я не можу, що я не можу? Я вже забув, що я мав доповнити, сказав. Щось я не можу, що не можу? Я не можу вас нормально поставити, і ви падаєте, так? Походу так. Поїхали, молочна. А це якась краща. А! Ну, я не хочу ставити 10 балів, бо нема за що 10. Окремо варення, окремо спочатку це, давайте.
8 балів тут, не знаю. Варення. Варення вже краще, 9. І тепер все разом. Хай буде 9. 10 не можу поставити. Плюс компот. 8, 9, 9. Наступне у нас біле. Щось воно таке нагадує мені що? Суші, але суші не білі, ні? Ну, але з цих всіх воно все одно більше мені похоже на суші. А, до речі, на роли, та, реально похоже на роли. Пам'ятаєте, суші ми реагували? Напишіть в коментарі, чи хочете, щоб ми ще раз прореагували. Але нащо ми це вже реагували? Можна попробувати з'їсти суші з кетчупом. <laughs> Попробуємо так. Зараз би ці палички взяв і тако гап. То вже руками. Білосніжне, так? Ну, поки що 8 балів. Угу, начинка. Начинка та сама, 9. Ну, розумієте? Начинка у кожному та сама. Що ж, біле, зелене, рожеве. Начинка та сама у кожному смаці. Але як разом буде, це вже трохи по-інакшому. Хай буде 8 балів. Картинка на холодильнику з'їхала, магнітик похилився. Буває. А! Це раз вас не налякав. Напишіть, якщо налякав. Та ясно, не налякав.
А, <laughs> ой, тепер точно налякав. Все, останній смак. Попередній білий 8 балів, щось не особо. Тепер зелене яблуко чи що? Яблуко, що це? Чи ківі? Подивимося, що це. <laughs> Напевно, не то та й не то. Давайте. Бо я не можу приділити, що це за смаки. Просто солодке і все. І просто кольорове. Напевно, ароматизатор. Красник, так. Прикольно тут. Зараз вам покажу. Ну, зелене. Оце зараз похоже як суші у васабі. До речі, зараз дуже на васабі. Зелений 8 балів. Але чути яблуком, там. Все-таки це яблуко. Чути трохи яблуком. Дивіться, що я хотів показати. Зараз знову падає. Ось ця така начинка, бачите? Прикольно. Отако виглядає. Ну, прикольно, прикольно. Добре, далі. Вибачайте, що так ставлю, мушу так стати. Давайте. А отут на 9 балів. Тут уже я на дев'ятку, слухайте. О, тут уже реально. Тут більше мені сподобалось, ніж біле, та. Прикольно. Блін, я так розстроївся, що знову роботу. Ну, надіюся, додому дадуть. Я буду собі додому йти, до них нести. Виходить тільки так, бо, блін, треба на контент заробляти. Вам то кожен день ж не треба дивитися, що я їм. А щоб я знімав, що я їм, треба купувати, що я їм. І, понятно, треба заробити на те, що ти їш. Буду брати додому тоді. Щоб купувати знову кожен день контент. Очевидно. Блін, ви мене розстроїли цього місяця на рахунок підписників. Того місяця вересень. Ну я полюбе за місяць мав 2000 у вересні. Чи може навіть 1000, не пам'ятаю вже. Там треба у Social Blade дивитися, там є статистика, коли в тебе підписники додавалися, там треба подивитися. Я це не дивлюся. Але треба подивитися буде. Та, полюбе 1000 там була за місяць, а це вже кінець жовтня, розумієте? 5 днів і кінець 6, по 31. 6 днів і кінець жовтня, розумієте? А я так і не набрав 15 тисяч. Що це таке? Жовтий місяць, де треба найбільше активу і нема. Що я хочу сказати? Якщо ми беремо по переглядах, то по переглядах той самий рейтинг, ну, та сама кількість, що я і набирав у вересні, то я набираю зараз. Ну, на початку не було взагалі, та, але після 11, вибачаюсь, 11 жовтня були перегляди. Бо я пам'ятаю, на зло я 10 жовтня опубліковую купа контенту.
Там лише набирається 100 переглядів всього максимум, це капець. Я заопублікую, не знаю, там, напевно, 1000 відео точно було. Ні, 1000 не було. Ну, 100 з чимось точно було шортів на 10 жовтня. І нічого не набрало навіть 1000 переглядів. З 11 набирає, 10 чи не з, чи з 12. Ну, напевно, з 11 там вже була 1000 переглядів. Ну, коротше, після 10 числа пішли перегляди. І 15 жовтня вже отримав перегляди, там 20 тисяч на малюнках цих нових. 20 жовтня я отримав знову 16 тисяч переглядів. Коротше, перегляди ті самі. А от підписників я не зміг набрати 15 тисяч. Я би міг 2 тисячі за жовтень набрати, або хоча б 1000. А я взагалі, я набрав десь, ну, 400-500 підписників за цей місяць, по ходу. Це дуже мало. Бо зараз уже 14 700. Ну, ви вже скажете, 15 тисяч не за горами. Але, блін, не за горами. Я би мав у цьому місці наберу, а я, походу, в листопаді наберу 15 тисяч, якщо наберу, звичайно. Ну, така от ситуація. Ну, це вже як буде, так буде. Так добре, що тепер хоча б після 10 жовтня, що там взагалі нічого не набрало. Ютуб почав далі рекомендувати і пішли перегляди. Бо цього не було. Такі справи. Ось компотом 9 балів. Коротше, все ми з'їли, це на YouTube Short. Що ж, оцінки ви всі за всі смаки чули. Ага, ви зараз скажете, а хто переміг? Ну, дивіться, десятку я нікому, ні одному цьому рахат лукуму не ставив. Там було дві по 10, по 9 і всі решта по 8. Ну, походу переміг, що то оранжеве, розова, та? Розова було 9, біла 8. Походу переміг зелений. Не знаю, якщо я щось помилився, якщо там якусь більшу оцінку, то напишіть це в коментарях. Походу переміг цей останній зелений, бо був найсмачніший. 9 балів. Нехай буде 9,5. Щоб він переміг, 9,5. Все. 9,5, 9,5, що типу він переміг. О, я тепер передумав, якщо ти хочеш поставити, знайти переможця, але ти не можеш поставити 10 балів, бо нема там за що 10 ставити, то ти можеш поставити 9 і чимось, 9,1, 9,2, а я поставлю 9,5. 9,5, що він переміг. Все. На цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього контенту. Сподобалось, нажимаємо лайк, може й не спише YouTube. Пробуйте.
Пишемо коментарі, підписуємось на канал, 15 тисяч на каналі, буде злюка заварюка. Не знаю, щось заварить, там каву чи чай. 15К і буде вам. З вами був Деніс Френдлі, дякую за перегляд. Що ще сказати? Ага, підписуйтесь на мого любимого блогера Лакі Савея. Силочка буде на каналі під цим відео в описі. Всім пока! Бувайте! Ой, смачно поїли, смачно поїли. Все, пока. Ой, поїв супер. Але таке могло бути і краще.